Вітаємо колеги в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг начальника головного управління ДСНС України в Харківській області Артема Стахова. Тема оперативна ситуація на Харківщині за тиждень. Пане Артеме, вам слово здоров'я, бажаю у сфері цивільного захисту на території Харківської області за період з 12 по 19 травня підрозділи Харківського гарнізону. ДСНС 166 разів виїжджали за сигналом тривоги. При цьому було ліквідовано 82 пожежі, із них 19 пожеж пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населення було здійснено 58 виїздів, врятовано з-під завалів зруйнованих ворогам будівель дві цивільні особи, а також вилучено тіло одного загиблого. Внаслідок побутових пожеж двоє людей постраждали. Завдяки оперативним діям підрозділів ДСНС на пожежах врятовано 16 людей. Щодо розмінування, наразі на Херківщині працює 53 піротехнічних розрахунка: це 303 сапера, 153 одиниць техніки з виданого загону ДСНС, в тому числі 26 машин механізованого розмінування. І за тиждень піротехніки ДСНС здійснили 359 залучень, знешкодивши 648 ворожих боєприпасів. А всього з 2022 року піротехніки ДСНС на території Харківської області обстежили 10 тисяч 990 гектарів територій, із них 1320 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 4310 гектарів сільхозких, 436 кілометрів доріг та лінейних мереж, 74 об'єкта та 5 тисяч домогосподарств. Загалом з 2022 року піротехніками ДСНС на території Харківської області виявлено та знешкоджено 119 142 вибухонебезпечних предметів. За тиждень випадків підриву цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах не зафіксовано. Однак, з лютого 2022 року внаслідок підриву на ВНП загинуло 104 цивільних особи та травмовано 290 цивільних осіб. Звертаю увагу на високий ступінь мінної небезпеки на території Харківської області, в першу чергу на територіях деокупованих. Прошу мешканців Харківської області бути обережними, дотримуватися заходів безпеки, парад рятувальників. і у разі виявлення вибухівки або підозрілих предметів негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112. Протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 19 пожеж пожеж причинним ворожими обстрілами на території Багадухівського, Куп'янського, Лазівського, Чугуївських районів Харківської області. 13 травня російські керовані авіабомби влучили у приватний сектор в цілі Нечволодівка Кідрашівської громади Куп'янського району. В результаті авіаудару 4 людини загинула, ще 4 людини було травмовано. На території приватного долодіння сталися руйнації. Зайнялася літня кухня, господарчі споруди легковий автомобіль на загальній площі 45 метрів квадратних. 14 травня вночі ворожий БПЛА влучив на територію приватного доволодіння в селі Олександрівка Лозівського району. Внаслідок вибуху зайнявся будинок на площі 20 квадратних метрів, постраждало три цивільні особи. 15 травня в місті Кумп'я згоріла повторно обстріляна ворогам двоповерхова адміністративна будівля на площі 500 метрів квадратних. Тож дня в селі Підлеман Борівської громади Ізюмського району внаслідок бомбардування російської авіації зайнялись конструктивні елементи трьох приватних дерев'яних будинків на загальній площі 250 метрів квадратних. 16 травня. Обстріл з реактивної системи залпового вогню став причиною пожежі у лісовому масиві Борівського лісництва Ізюмського району. Виникло одразу декілька осередків загораю на загальній площі більше 3 гектарів. І рятувальникам доводилося працювати по гасінням цієї пожежі в умовах постійних загроз повторних ударів. 17 травня ворожий удар не випала влучив в адміністративну будівлю в селі Семенівка Шевченківської. Громади, спричинивши пожежу конструктивних елементів на невеликій площі, крім цього, була пошкоджена будівля колишнього сіркоспредприємства, яка зайнялась на площі 400 метрів квадратних. Цього ж дня у селі Василенкове Куп'янського району, внаслідок влучання БПЛА, горіли гаражі на площі 400 метрів квадратних та трава на площі 300 метрів квадратних. Вночі 19 травня ворог завдав масованих ударів безплотниками по селищу Старий Салтів Чугуївського району. За двома адресами виникли пожежі. Горів дах житлового будинку на площі 200 метрів квадратних. О 6.30 дану пожежу було ліквідовано за іншою адресою на території цивільного підприємства горіло два складських будівлі на площі 2500 метрів квадратних. Пожежа локалізована сьогодні вранці о 5. Наразі триває ліквідація. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі загрози негайно прямуйте до найближчого укриття і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо пожеж та події не пов'язані з ворожими обстрілями, 13 травня сталася пожежа у житловій шестиповерхівці в індустріальному районі міста Харкова, під час гасіння якої вогнеборці врятували 15 людей. Горіла квартира на 4-му поверсі на площі 20 метрів квадратних. Причина виникнення пожежі необережне поводження з вогнем. 17 травня вночі під час намагань самостійно загасити пожежу на території власного домовладіння. У селищі Безлюдівка Харківського району постраждав 55-річний чоловік. Він отримав опіки обличчя проти від госпіталізації відмовився, горів житловий будинок і надворна споруда на площі 120 метрів квадратних. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових. Населених пунктів Харківщини вона проводиться силами підрозділів Національної поліції Державної служби України з ситуації ситуацій у взаємодії з органами місцевої влади і самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуації мешканців населених пунктів Куп'янського та Ізюмського районів. На території івакопунктів постійно чергують психологи ДСНС, які надають підтримку людям, вимушеним покинути власне домівки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 29 тисяч 269 мешканців, з них 2504 це дитини і 302 маломобільні особи. Звертаюся до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя та здоров'я. Не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую за увагу. На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був начальник головного управління ДСНС України в Харківській області Артем Астахов. Дякуємо, слава Україні! Героям слава! Дякую вам.